На передову відправили чергову партію зарядних станцій. Їх отримав артилерійський підрозділ, аби жоден дрон, рація чи система РЕБ не перестала працювати у вирішальний момент. Зарядні станції, які Кременчук передав військовим, здатні працювати у польових умовах, живлячи все необхідним. Регулярно долучається до підтримки армії і депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун.
Нашим артилеристам передаємо ще кілька зарядних станцій. Хлопці працюють дуже ефективно, якісно для того, щоб мати можливість заряджати батареї для квадрокоптерів, прилади зв'язку, оптику. Впевнений, що вони допоможуть їм ефективніше виконувати завдання.
Сподіваюсь, це допоможе боронити нашу державу і зберегти життя нашим хлопцям.
Військові кажуть, що нині фронт фактично тримається на технологіях і пристроях, які потребують безперервної підзарядки. Таку думку поділяє і голова громадської організації «АТО Майдан Кременчук» Леонід Харченко, який постійно бере участь в організації допомоги нашим захисникам і захисницям.
Подякувати хочемо Кременчуцькій громаді, меру за те, що оперативно відгукнулися, бо дійсно там зараз йдуть важкі бої. Звернулися до мене як до радника мера бійці наші, кременчуківці, які служать в 45-й бригаді, і мер відразу відгукнувся, і зараз прямо відсилаємо, будемо доставляти ці зарядні станції туди, на Лиманський напрямок.
Кременчук від початку війни підтримує військових. Це наш обов'язок перед країною і перед тими, хто щодня ризикує життям заради майбутнього України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.